Сьогодні якраз сказала, що до Нового року залишилося всього десять днів. І як обрати правильно подарунки? Для батьків це насправді завжди виклик, тому що з однієї сторони батьки хочуть зробити подарунок практичним, щоб він був корисним, але, але,
Угу. Взуття. А дитина не хоче взуття.
але дитину це може навіть розчарувати, а іноді навіть травмувати. Як зробити правильний вибір, щоб всі були щасливі, і батьки, і діти, про це будемо говорити сьогодні з психотерапевткою Дар'єю Селівановою.
Дар'я Селіванова, фахова психотерапевтка, мама трирічного Максима та дев'ятирічної Соні, керує власним центром з психологічної допомоги. Понад двадцять років працює зі страхами, панічними атаками, тривогами та депресіями у дітей та дорослих. Даша точно знає, як зробити дитину щасливою.
Дар'я Селіванова з нами в студії. Доброго ранку, раді вас вітати.
Доброго ранку.
У нас є можливість поспілкуватися наживо.
Доброго ранку.
Наш круглий стіл терапевтичний.
Психологічний стіл, да, ходімо.
Проходьте. Я в дитинстві дуже чекала подарунків, я думаю, як і більшість дітей, але ніколи не думала, що це може бути таким складним вибором для батьків. Але якщо з точки зору дитячого світосприйняття, наскільки важливі подарунки саме для малечі?
Звісно, вони важливі, тому що це є прояв любові, є прояв почуттів батьків до дітей. Ну і не треба забувати, що діти розвиваються через щось нове, через нові враження, через нові якісь іграшки, через нов-, через нову діяльність, тому що тому це є невід'ємною частиною для розвитку, нормального розвитку дитини.
Угу.
Так, а добре, а що першочергово? Емоції чи річ, якою вона буде користуватися тоді?
Е, давайте про реальність. Ем, е, хотілося б сказати, що емоції. Я думаю, що якщо ми говоримо про зовсім маленьких дітей, то це сто відсотків так. Якщо ми говоримо вже про підлітків, то, звісно, вони більше орієнтовані вже на матеріальне, на те, наскільки подарунок є, скажімо так, ем, таким...
Щось недосяжне і бажане.
Ну, да, да, наскільки він пі-, або новий айфон.
Наприклад, гроші, тисяча гривень. Та, та, та.
Але от ви якраз сказали про айфон, це, напевно, біль багатьох батьків, mm-hmm. тому що навіть діти у першому класі починають писати Миколаю, записки, і саме з якимись такими дуже дороговартісними навушники, айфони, айпади. Але чи так, такі дорогі дарунки а, насправді не розбалують дитину? Бо це завжди для батьків, ну, по-перше, це важко. А, іноді, іноді не, не завжди люди можуть це зробити. А з другої сторони, ну, а де цінність того, що це просто диво, магія і якийсь бородатий дядько це приніс під подушку?
Знаєте, я вам хочу розказати маленьку історію, яка була в мене з моєю донькою. Коли їй було років шість, вона попросила на Новий рік конструктора, який достатньо дорого коштував. Я подумала, що я не хочу такий подарунок дарувати просто так. І я казала, слухай, давай ми з тобою Домовимось, що половину грошей я даю тобі на цей подарунок, а половину ти маєш заробити сама. Незважаючи на те, що їй було шість років, ми склали бізнес-план, намалювали на листочку п'ятдесят гривень, сорок штук, щоб вона могла їх, ну, вона ж не розуміє, скільки це, да? Вона розуміє велику кількість, і треба було зачеркувати. І от ми прописали, які можуть бути варіанти, як, це, як ці гроші заробити. Вона висаджувала дерева, вона пекла пироги з нянею, вона допомагала там по інших справах, вона зібрала свої непотрібні іграшки і продала їх з моєю допомогою.
Угу.
І так, ви можете дарувати дитині дорогі подарунки, але в комплекті з цим бажано дарувати і розуміння, що це не просто так дається, щоб вони відчували, скільки зусиль батькам, наприклад, треба для того, щоб заробити на ці подарунки.
Угу. Угу. Тобто це не може бути диво, яке тобі поклали під подушку, яке з'явилося само собою.
Така.
Якщо це коштовні, якщо це там дорогі речі, то обов'язково ця складова вкладання і робота має бути. Цінності.
І, і обов'язково має бути правила, бо якщо ми просто даруємо подарунок, тому що дитина захотіла сьогодні це, завтра це, післязавтра це, то ми тим самим даємо їй, ну, зрозуміти, що все, що вона хоче, буде виконуватись.
Угу.
Угу.
А ну, в реальному світі так не працює. Тобто ми маємо пояснювати, як цією річчю користуватися, що можна робити, що не можна робити, які будуть наслідки, якщо вона її зіпсує. Ні в коєму разі не покупати одразу іншу якусь річ для того, щоб замістити, скажімо так, втрачену, да, щоб дитина розуміла, ну, наслідки своєї, наприклад, необережності.
Угу.
І це все буде теж виховувати дитину.
Угу.
Ми, я згадав історію. Ми нещодавно до, якраз до Святого Дня Святого Миколая з одним благодійним фондом. Діти спочатку писали листи Святому Миколаю, через там три місяці, три місяці, через два, два тижні ми е, вручали ці подарки від Святого Миколая. І був лист, який ми звернули увагу, де він таким дитячим тим, почерком написано «Я те, те, я такий, те, хочу те, те, те». Потім зачеркнуто. Видно, що вже мама підключилася, і замість чогось там такого іграшки, мені там двоспальне ліжко нам потрібно, щось там ковдра. І далі знову його почерк. Ну, от, от, от коли, коли все-таки практичність намагає, ну, перемагає, що робити?
Угу.
Як дитині пояснити?
Давайте не будемо змішувати дві різні речі. Ми не можемо подарунки, подарунки використовувати як спосіб принести щось корисне в родину, да, там, тому що мені потрібно, і я подарую тобі на Новий рік, не знаю, там, якусь нову річ в наш,
Mm.
Ну, це сміявся чоботи.
наш будинок. Да?
Матрас.
Матрас.
Ну, <laughs> будеш гратися з ним.
Матрас. Бо тоді ми змінюємо сенс. Да? Навіщо ми даруємо подарунок? Ну, це є прояв наших почуттів.
Угу.
Це щось приємне. Подарунки, подарунки не можуть бути неприємними. Якщо подарунок неприємний, то це не подарунок.
Угу.
Якщо він не викликає тих емоцій, на які він розрахований, це не є е, правильний, ну, подарунок.
А як може подарунок виховувати, не знаю, там, ставлення до грошей? І чи можливо це взагалі?
Ну, от, наприклад, як я розповідала, да, ми можемо вчити дитину бачити, наприклад, скільки це коштує.
Цінність.
Да, цінність перша.
Угу.
Друге, ми можемо обговорювати і показувати, ну, ви знаєте, в мене ем, все, за, ну, зараз в мене дев'ятирічна дитина, да, доросла, і е, в нас все рахується донатами в Roblox. Тобто, мама, скільки це коштує? Це коштує стільки-то донатів в Roblox. Тобто вона оперує якось е, валютою, яка для неї зрозуміла. Це може бути, оце коштує, наприклад, там тридцять е, морозів, да?
Угу.
І ого, це багато. Да? Тобто дитина не може до е, молодшого школьного віку, у дітей взагалі немає абстрактного мислення.
Угу.
Вони мислять конкретно.
Треба пояснювати на зрозумілих речах.
Вони щось бачать, і тоді вони можуть зрозуміти, що це.
Скільки це цукерок?
Так, а якщо ми говоримо якісь абстрактні речі, то вони просто, ну, вони не розуміють, про що ми.
Угу.
Для зовсім маленьких там, ну, ще більш детально має бути на, прям на зовсім прикладах.
Угу. Я неодноразово зустрічала на практиці, коли батьки стимулюють е, дітей, наприклад, кажуть, от прибрав е, вдома, на тобі там п'ятдесят гривень, винес сміття десять гривень.
Ну да, то, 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 це ж.
Будь-яка фізична робота, е, вона на, начебто оплачується. А з іншої сторони, е, що ми виховуємо? Ми не виховуємо, що це простір, в якому ми турбуємося один про одного, а все потребує якусь, яку, якусь тільки, тільки за гроші. Це правильно робити чи неправильно? Начебто додатково фінансово мотивувати дітей робити якісь буденні побутові речі.
Давайте проведемо експеримент. А скільки ви готові так платити до того моменту, поки дитина не піде з вашого дому? Ну, до вісімнадцяти років. Да? У вас є гроші, у вас є можливість так сплачувати, бо якщо в якийсь момент ви перестанете сплачувати, буде питання, чому? Де мої гроші?
Угу.
Угу.
Я вже звик, що я мою посуд, і це коштує стільки. То чому це зараз стало безкоштовно?
У нас була подібна історія вдома, коли мені діти сказали, давай я буду заробляти гроші, от я буду виносити сміття, ти мені будеш платити п'ятдесят гривень. Я кажу, добре, а я зварю борщ, ти мені заплатиш триста. Що? Чого? <laughs> Я кажу, ну це ж теж мій вклад. І у нас на цьому зупинилася ця розмова.
Я хочу єдине тільки зробити ще такий коментарик невеличкий. Ми можемо, наприклад, скажімо так, домовитись з дитиною, що ми зараз робимо такий пілотний проєкт для того, щоб ти навчився там чомусь. Наприклад, двадцять один день ти будеш кожен день мити посуд. І саме за це навчання я можу тобі щось подарувати.
Угу.
Не за те, що ти миєш посуд, а за те, що ти тренуєш звичку. І мені дуже приємно, що за твоє старання, за твої зусилля, за те, що ти зміг, наприклад, виконати цей, ну, челендж, який ми взяли.
О, це цікаво. За твоє старання.
Да? От за це можна сплачувати. Але ми говоримо, що у цього є термін дії, є конкретні межі, після яких ми перестаємо за це сплачувати.
Угу.
Угу. Яка цікава і класна порада. По-перше, ми хвалимо Старання, а не результат, а свої...
Так.
І ми формуємо у дитини звичку.
Так.
І оця оплата має певну межу для формування цієї звички.
Так. Так.
Класна порада, запам'ятайте.
Ми знайшли в, в Тіктоці тренд, е, ну він такий трошки дивний, <laughs> він завирусився, коли на Миколая дарували під подушки дітям різки. І діти або засмучувались, або ламали, або ховали їх. І отут питання, чи можна,
Ще й не тільки різки, ще й какулі оленя у вигляді шоколадних горішків. Я це теж бачила.
чи можна, чи можна ось такими, таким гумором навпаки зробити гірше, травмувати дитину?
Давайте, ну, я не можу тут дати однозначну відповіді, тому що, ну, я б, звісно, таке не радила робити. Чому? Тому що, знову ж таки, я повторюсь, да, ідею, яку я вже висловлювала на початку. Подарунок – це є прояв приємних почуттів. Він має бути приємний для дитини.
Угу.
Тільки якщо ви впевнені, що у вас дитина така ж сама приколістка, як ви саме, і вона буде з цього жартувати і потім буде, наприклад, друзям в, там, десь розповідати, прикиньте, які в мене кльові батьки, вони до такого дійшли, да, у нас такі стосунки, що ми можемо грати в таку гру.
Угу.
Це єдиний варіант, при якому це ну, можна робити. В усіх інших, ну, давайте не будемо.
Угу, угу.
Добре, не будемо жартувати.
Викидаємо.
Відміняється. А...
А якщо робити батькам, якщо дитина, наприклад, яскраво демонструє незадоволення дарунком. Я таке теж, ну, помічала, і навіть е, момент, от перше, це незадоволення дарунка, а друге, це коли тобі є багато дарунків, такі, а, це класний, це не класний, тобто коли декілька е, родин, хрещені подарували, а дитина начебто якось знецінено ставиться, перебираючи, як то кажуть, харчами е, у вигляді дарунків.
Угу. Угу. Угу.
Як реагувати правильно?
Е, Обов'язково треба про це з дитиною говорити. Обов'язково треба пояснювати, що подарунок – це щось таке, що можуть подарувати, а можуть не подарувати. Це не є обов'язком. Якщо тобі щось дають, що б це не було, за це має бути вдячність.
Угу.
Навіть якщо тобі це не дуже подобається, бо могли ж нічого не принести.
Угу.
Могли ж е, різки, да, подарувати, могли що завгодно зробити. Тому ми про це проговорюємо. Єдине, ну, бажано, да, це зробити так теж не в вигляді критики, не в вигляді такої, таких ем, повчань, да, особливо якщо там багато людей є. Тобто якось, ну, в стороночку відійди, да, і тихесенько проговоріть, слухай, ну неприємно, що там, наприклад, людина, яка тобі дарувала, да, вона бачить, що це не, ну, тобі не сподобався цей подаруночок.
Наодинці. Угу.
Давай краще там ти все ж таки скажеш щиро дякую, да, за те, що там, ну, ви для мене це зробили. І далі вже будемо вирішувати, що з цим робити, якщо це зовсім не якийсь подарунок, який не подобається.
Угу. Ну і діти мають таку здібність, як дорослішати. І настає певний момент для батьків, коли діти приходять і кажуть: мам, а це ти чи Миколай?
І як тут...
І це, це так ще, знаєш, а коли Миколай заходив в квартиру, а він каже тобі: тат, ну, нащо ти бороду цю начепив? От з якого віку е, дітям треба чи не треба, чи варто зробити оцю розмову про те, що це не Миколай, це батьки, вони працюють, чи магію треба зберігати, щоб сам зрозумів?
Якщо у вас є ідея, що ви зможете це якось е, зберегти в таємниці е, <laughs> да, на довгий час, ну, насправді це так не працює.
Протягнути.
Тобто дітки ж спілкуються один з одним, хтось стовідсотково скаже, що да, насправді це мама з тата, да, або щось десь побачить.
Ага.
Тобто не, бій, не, не приділяйте цьому таку величезну увагу, це всього лиш гра. Це спосіб теж додати дитині якісь приємні почуття. Коли ми розповідаємо казочки, дитина любить їх слухати не, не через сюжет. Вона любить їх слухати, слухати через емоційний посил, який є в той момент у батьків. Те ж саме з цим.
Угу.
Це свято, яке приємне через емоційну атмосферу. Е, немає різниці, насправді, буде це Ніколай, чи буде це хтось інший, як ви про це будете розповідати. Ну, єдине, що, може, не треба, це робити такою головною подією в вашому житті, щоб у дитини потім не було розчарування.
Угу.
Да?
Угу.
А якщо це один із елементів свята, ну нічого страшного, хай вона дізнається там в п'ять років, вона ж самостійно буде запитувати. От, ну, коли запитає, ви можете відповісти.
Ну, а коли діти дорослішають, можна насправді сходити з ними в церкву і показати, що є такий святий, і він дійсно нам допомагає, і не тільки на святах, а головне мати віру всередині і в душі. І це теж класно працює для дітей, які дорослішають. Але свято і магія, яку ми створюємо для них, ми ж самі від цього тішимося.
Угу. Так.
Тому цей місяць, грудень, він має бути наповнений таким щастям, теплом домашнім і трішки магії обов'язково. Дякую вам.
А чи існують е, якісь альтернативи? Ну, я знаю, у дорослих часто буває цей віш-лист на день народження, або ще вони скинули друзям, типу, обирайте подарунок кому.
Угу. Угу. Угу.
Е, якась альтернатива для дітей листа до Святого Миколая.
Ну, насправді, ви ж можете з діточкою говорити про те, що вона хоче. Ви, ну, слідкуйте за тим, на що вона звертає увагу.
Так, про що воно говорить?
Вони, вони ж зазвичай кажуть, що вони щось хочуть. От якраз діти чудові.
Десь за місяців два вже починають казати.
Вони дуже чітко розуміють, що вони хочуть. Іноді їх важко стримати, щоб вони хотіли не так багато. Вони говорять. І звертайте на це увагу, розповідайте про те, що ви хочете чимось порадувати, що це може бути. Не треба для цього використовувати якісь додаткові інструменти. Це не обов'язково має лист. Це може бути просто звичайна розмова за чашкою е, чаю або по дорозі зі школи чи з дитячого садочку. Чим мені тобі, чим мене тебе порадувати? Да? Що ти хочеш, щоб я тобі подарував? Все.
Діти насправді емоційно діляться, яку іграшку вони побачили у своїх друзів, а про що їм мріється.
Так.
Я насправді такий список віш-ліст бажань mm-hmm. починаю десь, ну, напевно, з листопада місяця писати собі в нотатках в телефоні, ага, ага, такий трек горила, запам'ятала, запитаю в дитячий магазин. І далі цей список складається, але потім стільки щастя і емоцій.
А чи існують якісь е, подарунки, які от точно не варто дарувати так?
Дарувати? Ну, матрас ми вже з'ясували. <laughs> Ну, я думаю, насправді це подарунки, які е, не орієнтовані на дитину. Да? Тобто ми даруємо щось корисне, для того, що, що буде е, на користь в домогосподарстві. Якщо це щось, що дитина не може використовувати зараз, тобто якісь подарунки, які там на виріс, да, там через там, декілька років, не знаю, будеш це носити, а якісь дуже дорогі речі, ну не треба дарувати, бо дитина, якщо в неї, ну,
На виріст. Ага.
Не розуміє цінність їх, да.
не розуміє цінності, вона може загубити, ви будете засмучені, вона буде засмучена. Тобто такі моменти, ну, даруйте те, що для дитини от, по її віку, да, по її потребам, по її бажанням.
А солодощі? Це така класика, яку зазвичай. Як ви до цього ставитесь?
Слухайте, ну я взагалі реальна мама і розумію, що якщо у вас в родині є солодощі і це окей, ну хай дарують солодощі, чому ні?
Угу.
Просто вводіть якісь обмеження, скільки можна їсти протягом цього після новорічного періоду, да, на, на який проміжок часу розрахована ця величезна кількість цукерок, які вам не дарували. Все, складіть план, скільки цукерок в день можна.
Угу. А можна іноді солодке замінити фруктами. Теж корисніше і смачно.
Фруктами, сухофруктами, так.
Дякую вам дуже. Дар'я Селіванова сьогодні була з нами. Я сподіваюся, що ви максимально багато корисних порад сьогодні отримали. Тому свята пройдуть вдало, а вам легко буде обирати дарунки саме у цьому році.
Так, до речі, про солодощі, але про корисні, мені здається, все одно варення з ружі, з троянд, воно корисне. Будемо говорити зовсім згодом, тому дочекайтесь, Олена Брайченко у нас буде в студії.
Ну а далі передаємо слово Світлані Усенко.